Ну а наразі у нас Європарламент. Там працює Євгенія Руденко. Сподіваюся, що вона вже з нами на прямому зв'язку. Вона у Страсбурзі. Угоду про асоціацію у Києві та Страсбурзі мають затвердити синхронно, нагадаю, орієнтовно о 13-й за київським часом. Отже, Євгенія, бачу вже вас, чи все йде по плану і що чути?
Зараз тільки починається, депутати тільки збираються на засідання, воно почнеться лише за годину. І як планується, що ратифікація буде о 12 годині за Францією і за Києвом о 13 годині. Перша половина всього сьогоднішнього дня повністю присвячена питанню України. І це дуже потужний сигнал від Європейського парламенту, тому що для депутатів зараз є багато різноманітних поточних справ, які треба вирішити. Це і бюджет, і підготовка до саміту Єврозони, і реакція на російське ембарго та обговорення цього питання допомоги фермерам. Однак насамперед все ж таки у Страсбурзі вирішили зайнятися українським питанням і ратифікацією угоди про асоціацію між Україною і ЄС. Саму процедуру ратифікації у режимі відеоконференції між Києвом і Страсбургом президент Європарламенту Мартін Шульц вже назвав історичним, бо нічого подібного раніше не було. Тому очікується, що голосування все ж таки відбудеться за ратифікацію, і це станеться, як я вже казала, о першій годині за київським часом. Що ж до настроїв, які панують у Європейському парламенті, то новий парламент налаштований менш позитивно до України, ніж попередній, тому що в ньому є більше євроскептиків, а також крайніх правих з Франції і Британії. Вони виступають не так проти України, як проти Європейського Союзу в цілому. Тому і розширення його на схід. Однак вони не становлять критичної маси, і це не має вплинути на саму ратифікацію угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом.
Ну, отже, попри чималу кількість євроскептиків в новому складі Європарламенту, велику кількість поточних проблем, історичне підписання таки має відбутись. Дякую, дякую. Це була Євгенія Руденко. Тримаємо зв'язок надалі.